Вітаю, друзі! На зв'язку Стрімер. Це live контент відос. Ми знаходимося на сервері Ukraine GTA 5. Я давно не знімав, давно не записував відеороликів в лайві. Коротше, що буде відбуватись? Я зараз знімаю всі бабки, які в мене є, і йду купляти бізнес на сервері Ukraine GTA 5. Я так давно тут хотів бізнес, і тут такі ціни на бізнеси. Коротше, зараз я дуже сподіваюся, що буде все нормально працювати, все записується добре і не буде траблів зі звуком, тому що в мене немає моментів, варіантів перезаписувати. Знімаємо з рахунку всі гроші, я потім вже куплю бізнес і все вам розповім. Так, 52, ну, 300 вистачить. Давайте даже 400 навіть. 52, 400. Притик. Притик 52, 400 ми знімаємо. Коротше, поки я біжу, декілька слів. Я давно хотів бізнес на Україні. Один час я фармив гроші дуже і дуже, ну, не знаю, там, комусь для мене це дуже, дуже і дуже. Я проводив в грі по 6-7 годин. Зрозуміло, що там, коли фармив на далекобійниках, вийшов хендімен, я качав хендімена, пробував гриби. Коротше, я дуже хочу бізнес на Україні. Так. І от сьогодні я сподіваюся, що все буде нормально. Зараз я беру тачку, їду за людиною. Вона в Деморгані, я ще чекав її 2 години. У мене в 18:30 відключають світло, <laughs> і я сподіваюся, що я все встигну зробити. Все в мене вийде, і потім я вам розповім. Забігаючи наперед, скажу, що це бізнес по типу, що то в кредит. Тому що частину грошей, це не всі гроші, які я віддаю за бізнес, я віддам трошки більше, але частина грошей, музику відключити, частина грошей буде в кредит. В позику не знаю як. Коротше, їдемо, їдемо, їдемо. Треба знайти Деморган. Деморган, по ідеї, тут. Їдемо туди і забираємо людину і їдемо до бізака.
Ну як? Багато. Ну, блять. По-разному буває. Може, хтось скупиться на 200 тисяч, може, взагалі ніхто пару днів не скупляється, поняв? Така тема. На два. Ну, короче, по-разному. Фінка, типа, совершенно разна. Я його брав, типа, чисто він мене 2 місяці побув.
Я, типа, заробив з нього бабок і ось все продаю, типа. Так що, в принципі, можеш зробити ту саму схему.
Ну, він в тебе більше був, як 2 місяці.
Може даже більше, да. Ну, короче, я скільки за.
Ну, я тобі писав ще в восьмому чи в дев'ятому місяці за нього.
Ну да, получается більше, получается. Ну да, получается більше. Ну, я зафармив з нього за ці місяці, щоб не спиздіть, наверно, лямів 4,5 я його зафармив.
Ну, і.
Та й таке. Якось так. Ну, я, типа, його, чуєш, я його брав, я знав, що, типа, таке буде, так що, якщо що, мене
Та я просто. Ну, ти його брав вроді в районі тридцятки, бо я говорив з.
за тридцятку я брав, за тридцятку.
Да. Я просто собі хочу бізак, ну, мені без різниці, є там фінка чи нема. Ну,
Дивись, якщо б, типа, з ним займатися, возможно, він буде приносить більше, но опять же, це непонятно.
я один час фармив, фармив гроші, потім устав, короче, бізнеси почали летіти вверх, і я, короче, місяць майже чи більше не грав вообще, знаєш. А тут опять побачив, що ти його продаєш, я ж тобі писав чи раз, чи два, чи три, і ще тобі місяці три назад пропонував, типу, 60 лямів.
Да.
От, і тоді ж
Я думав, типа, я вернуся, буду, типа, грати активно, поняв? А в мене щось, короче, поки не зацепає. Обнови їхні поки не цепляють, так скажем. Хота мене сильно розстроїла, бля, я на неї надіявся, возлагав надежды, короче, вона мене розстроїла, та я рішив.
я по. Там мож пофіксити щось, бо там в натурі я читав, люди, типу, пишуть, там вообще заробітків ніякого майже немає.
Ну, да, там чисто в ноль виходиш. Короче, дивись, давай як робимо. Даєш мені 50 чи скільки?
Ну, ти, типу, пропонуй за 50. Ну, типу, там ж його треба пропонувати, щоб ти мені запропонував його.
Ну, я понял, даєш, короче, даєш мені 50, остальні, блядь, якщо що, на связі, мені вони не горять, поняв? Типа, можеш, блядь, через мені через 3 місяці віддати, типа, мені насрать, ну, ти поняв, короче.
Ну, оцей. Так, хорошо, без питань.
Зараз я вспомню, як його робити.
То ли через планшет, то ли через телефон. Вроде через планшет.
Так, а яке в те?
ID 265.
Так, все.
Так, а ну розкажи, що товари, тут треба щось робити.
Короче, дивись, товари вообще там 95 тисяч матів, там тобі їх хватить ще на год, блядь. Типа там до фулки забив обмі, там ще ціла куча їх. Так що
Ага, а податки в банку оплачувати, да?
податки, да, короче, в банку оплачуєш. Там 7,5 тисяч.
Ага, окей. Так, тебе підвести кудись?
Та, да зараз підожди, я по квесту зайду, заразом куплю щось вже.
Ага.
Коротше, друзі, я купив бізак, по ідеї. Якщо я все правильно зробив. Чи я неправильно зробив? Бізнес. У мене з'явилось меню бізнеса, мати є. А зараз я чувака відвезу і включусь.
Все, погнали. Довези до парковки десь чи куди, я не знаю.
І зараз включусь. Ну, на связі, да, дякую.
Хай той бізнес, да, приносить хороші гроші.
Ну, я, типу, в будь-якому случаї постараюся чим пошвидше знайти. Ну, типу, оці в мене закінчаться вклади. І там, я думаю, що не проблема 5 лямів нафармити поки за 20 годин там.
А не спіши мені, типа, не критично.
Вот.
Я ж кажу.
Так що. Все, хорошо, дякую, друже, на связі.
Все, добро, добро, давай, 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 удачі.
Давай, давай. Ух, пролагнуло аж. Народ, я купив бізнес на сервері Ukraine GTA 5. Коротше, якщо вкратце, то, ну, я маю чуваку віддати ще за нього 15 лямів. Ну, типу, я предложив йому, запропонував йому 60 і плюс 5 за те, що він почекає там декілька днів, ну, не декілька днів, там у мене 25 годин вклад стоїть, мені треба його, от, ще п'ятерку. А я думаю, що я за нього переплатив, но уже як є. Коротше, йду, кидаю оці от гроші, оплачу собі податки і зараз повернемось до бізнесу. Так, ну що, народ, можете привітати чи посміятись в коментарях. Я власник бізнесу на сервері Ukraine GTA 5. Блін, я чесно, це зараз перші емоції, я дуже довго до цього йшов. Насправді, один час я вже закинув гру на сервері, зараз вам покажу чому. Якщо ми відкриємо Marketplace і введемо бізнеси, ну, тобто, ось, стоїть за 99, тут непонятно, за скільки його продають, 99 мільйонів. Очевидно, що ціна набагато більша. 777 мільйонів, 300 мільйонів. Кому цікаво, ну, тут теж стоїть 150, державна власність тут в гості він 150 в Чумашах, а хто знає, скільки він коштує по факту. Та сама історія, 250 мільйонів, АЗС 500 без торгу, тобто ви розумієте, які суми, які ціни на ці бізнеси на сервері Ukraine GTA 5. І по факту я купив бізнес, ну, за 65 мільйонів. Як я вже говорив, 50 я йому дав, а ще 15 я там зароблю. А у мене 10 повинно бути через 25 годин на вкладах. І Отака от ситуація. Тобто там мені по факту залишається ще 2,5 мільйончики зробити. Це easy просто, і у мене вже є свій бізнес. Я його продавати, ну, не планую. По крайній мірі, поки що, поки я граю на сервері, поки в мене повертається інтерес, тому що я дуже хотів бізнес. За останніх декілька місяців я провів на сервері 300 годин. У мене там було щось 50 чи 100 награних. Зараз у мене вже скільки? Вже 407 годин, тобто близько 300 годин я провів на сервері, і повірте, що це дуже багато. Так, ну що, функціонал бізнесу, мені тут якесь повідомлення прийшло. Не знаю, що за повідомлення. Функціонал бізнесу, отак він виглядає. В касі 144 тисячі, я навіть не знаю, тут ну, треба, як їх забирати. Зараз буду ще з цим розбиратись. Далі, оплатив я його на 10 днів за 67 тисяч. На 9 днів 67 тисяч. Така от ситуація. Далі, по керуванню бізнесу тут у нас є замовлення товарів. Ну, товарів тут, як бачимо, залишились при продажу. Коли купляєш або продаєш бізнес, товари залишаються. Це насправді дуже круто. Далі, відповідно, у нас тут покращення, поки що для бізнесів ніяких покращень немає. А продаж гравцю і продаж держвласність, це я навіть не хочу це натискати. Це по керуванню. Далі у нас тут є статистика. Ось, припустимо, сьогодні у нас 4 грудня 76 тисяч. За 3 грудня 14 тисяч, 2 грудня 2 тисячі, 1 грудня взагалі 0. І, в принципі, як людина і казала, колись може бути фінка, колись її може не бути. А ось друга сторінка, попередні місяці, раз на місяць буває 150 тисяч навіть. От така от ситуація. Тобто десь колись є, десь колись немає, тому заходьте в мій бізнес, хто дивився до цього моменту. Буду вам дуже вдячний. Ось 10-й місяць так само, десь колись може бути 200 тисяч, десь колись взагалі нічого немає. Тобто не знаю, від чого це залежить. Я буду пробувати робити рекламу цього бізнесу. Да, я вже її роблю на Ютубі і буду, ну, намагатись, щоб більше людей в нього заходило.
Так, друзі, <laughs> зайшов в банк, і тут у мене вже є каса бізнесу. Тут я можу поповняти касу бізнесу, не зовсім розумію для чого, і знімати, відповідно, гроші, теж 3%, здирництво просто. 140 тисяч, 144 тисячі 200. Ну, зрозуміло. Знімати гроші я поки що не буду. Ну, для чого? Не треба, хай сидять. От. А далі вже буду дивитись там через тиждень, можливо, зроблю якийсь знову відеоролик, скільки людей приходить на цей бізнес, що взагалі відбувається і яка ситуація. А на цьому я буду закінчувати. Досить несподіваний, приємний відеоролик, тому що я й не сподівався, що я куплю бізнес. Дякую людині, яка мені його продала. Ви його бачите в відеоролику, за те, що погодилась отак ось зробити, почекати. Дякую вам, хто підписується на канал. Дякую всім, хто ставить вподобайки. А з вами був Стрімер UA і всім пока!